Привіт! Що таке відьмин сосок або ж зайвий сосок? І для чого він потрібен так званій відьмі? А тепер розповім про все детально. За повір'ям, кожна відьма має свої ознаки. Виглядають вони зазвичай як або старі, потворні жінки з дефектами, або ж навпаки, молоді й прекрасні жінки, що неймовірно, запаморочливо притягують до себе чоловіків. Вони вдягають обтягуючі сукні, їхня хода, їхнє тіло. Всі вони своєю сутністю натякають на сексуальність. Однією з ознак є руде або чорне довге волосся, яке відьми люблять розпускати. Неймовірно глибокий погляд великих очей і той же ж дефект або відьмин сосок. Це таке собі місце, яке зазвичай не відчуває болю. А ще воно може виглядати як пляма чи родинка і зазвичай знаходиться в інтимних місцях, наприклад, на грудях. Яким це б дивним не було збігом обставин, у мене є така родинка на грудях. Ну, і іще одна ознака – це різні плями, різні дефекти, наприклад, на пальці або ще де-небудь. І за повір'ям саме з того відьминого місця, з мітки, нечисті духи п'ють її відьомське молоко, її енергетику. Одні відьми годують своїх вихованців, інші домовичат, а інші потерчат ненароджених і нехрещених дітей. Як я. Звичайно, це все містика і лише сни.